Стоп, зупиніть мене! Це знову цей умивальник. Ну, а це друга частина прибирання біля умивальника. Хто дивився першу, то ви бачили, що це старенький умивальник, який я вирішила помити і очистити для нашого користування. Ну, але після того прийшов мій чоловік, він попробував мені допомогти і зробити зручніше, щоб кран тримався і не падав. Пооббивав всю плитку, яку я перед тим вимила, мені довелося її зняти звідти, і вирішили ми встановити новий шланг, тому що, як оказалося, попередній шланг не підходив і він дуже сильно протікав. Тому, звичайно ж, я поїхала до магазину, знайшла відповідний шланг, привезла його і ми почали встановлювати. Ось тут уже ми вцепили цей новий шланг, він ідеально пасував і це було дуже класно, тому що можна було вільно користуватися водою. А тут в нас ось таке кріплення на стяжки, щоб він якби менш рухався. Купили краника і вуаля, у нас готовий шланг. Ой, кран, який шланг. Ну, але мені цього було мало, я вирішила піти знайти спеціальну дощечку, щоб закрити ось цей отвір під умивальником, тому що він настільки брудний і страшний. Ну, але то не є наразі проблема. Більша проблема то, що дуже незручно підходити до умивальника. Так як чоловік мій оббив всю плитку, мені довелося обчистити штукатурку ще з іншого боку, щоб виглядало хоч трошечки естетичніше для нас на перший час. І для того, щоб наші помічники домашні пухнасті не лазили під підлогу, я вирішила її закрити і зробити максимально комфортно. Увесь бруд я змила туди на низ, тому що підлога з часом буде змінюватися і це все буде виноситись. Тому я вирішила зараз не шукати якийсь настил, не шукати якісь грубі дощечки, а зробити ось таку підмостку собі і потім її накрити спеціальним дощечкою, спеціальною, яку я зарані підготувала. Ну, але на крані і шлангові усе не закінчилося, труба постійно вилітала, і коли включаєш воду, вода витікала наверх, що доставляло дискомфорт, звичайно, тому що там було волого. Тут я опановую навики користування електролобзиком, трошечки не попала в кадр, тому що не дивилась, як ставила камеру. Але це було достатньо таки цікаво. Звичайно, що з першого разу в мене не вийшло нормально вирізати, і ті труби до кінця туди не попали. Ну, але я не засмутилася і пішла, вирізала його другий раз, дорізала. Трошечки вийшло забагато, але в цілому для мене нормально, тому що я це робила перший раз і це якби для чорнової підлоги.
Вклала її, і ось вже домашні улюбленці граються зверху на ній, і все добре. Позабирала гвіздочки, пішла набрала ще піску, але ось тут прийшла моя допомога, яка знову насмітила. <laughs> Але зато труба вже не тікла, вже ми її поставили і тепер можна було вільно користуватися водою. Я, як завжди, все позамітала, але робота не була ще до кінця завершена. Я вирішила ще трошечки підмостити під підлогою піску, камінців, щоб воно не провалювалось, тому що все ж таки ми там ходимо і користуємося тою частиною підлоги. Тому я якби її вирішила таким чином укріпити. Досипала ще піску і поклала наверх дощечку, щоб вже було максимально зручно і комфортно. Результат насправді мене дуже порадував. Зовнішній вигляд змінився, зручність стала набагато комфортнішою, і тепер ми можемо вільно користуватися нашим умивальником. Каналізація більше в нас не протікає. Тут я вже вирішила останні штрихи доробити, домити бруд з умивальничка, помити в ньому ручки і освіжитися. Усім гарного перегляду, а ви не забувайте підписуватись та ставити лайки. Буду вдячна за кожен лайк, тому що я починаю тільки знімати наш ремонт, і тут буде багато цікавого. Тому не забувайте про мене.